Відповідь на питання, чи можуть затримати біля кордону прикордонники та скласти протокол за статтею двісті четвертою прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідь з практичного прикладу, де водій, рухаючись на транспортному засобі, був зупинений прикордонною службою та на нього склали протокол за статтею двісті чотири прим один за спробу незаконного перетину державного кордону. Але прикордонники на цьому не зупинилися. Також було складено протокол ще за статтею сто вісімдесят п'ятою з позначкою десять, це непокора законному розпорядженню прикордонної служби. Було складено два протоколи. Протоколи були направлені до суду для того, щоб суд розглянув та визнав винними водія в тому, що він вчинив два адміністративні правопорушення. За злісну непокору за статтею сто вісімдесятою з позначкою десять це штраф або арешт строком до п'ятнадцяти діб. За двісті четверту прим один КУпАП санкція – це штраф. Суд розглядає зазначені протоколи. Стороною захисту було ознайомлено з матеріалами справи, зібрані необхідні докази, які вказували на невинуватість клієнта у вчиненні зазначених адміністративних правопорушень. Було подано клопотання про закриття провадження у справі, були долучені докази невинуватості, пояснення водія, в яких він зазначав, що він так дійсно пересувався на транспортному засобі, його зупинила прикордонна служба та відносно нього склали адміністративний протокол. Хоча він мешкає біля кордону, він був зупинений біля кордону десять кілометрів та жодної спроби на щодо незаконного перетину він не вчиняв та такої мети перетинати кордон він не мав. Суд дослідив матеріали, дослідив всі документи, які були долучені до протоколів про вчинення адміністративних правопорушень, та суд дійшов висновку, що, дослідивши зміст протоколу, суд зробив висновки про необхідність закриття справи відносно водія внаслідок відсутності події і складу адміністративного правопорушення. Окрім того, клієнта ще було затримано на три доби за вчинення адміністративного правопорушення, був виписан протокол. Тому навіть якщо ви перебуваєте на відстані п'ять-десять кілометрів прикордонники, якщо в них є підозри, що ви намагаєтесь незаконно перетнути державний кордон, вас можуть зупинити, виписати протокол про затримання строком до трьох діб, скласти протокол за статтею двісті четвертою прим один КУпАП, та також додатково ще може складатися протокол за злісну непокору.
У зазначеному випадку злісна непокора – це було невиконання команди прикордонників «Стій, прикордонний наряд», «Стій, перевірка документів». Хоча водій перебував у транспортному засобі, він зупинився на вимогу прикордонників та таких якихось дій він не вчиняв. Непокори він не здійснював. Після того також у суді була долучена фото-відеопублікація, де прикордонна служба публікувала, що прикордонниками було затримано, водій був в кайданках та, будучи у кайданках, жодних спроб непокори чи перетину кордону в нього не було. Так що, знайте, якщо ви не винуваті, можливо відстояти свої права та інтереси у суді і буде прийнято законне та обґрунтоване рішення. І якщо ви перебуваєте на певній відстані, близькій до державного кордону, під час дії воєнного стану прикордонники можуть перевіряти документи та можуть скласти протокол за спробу незаконного перетину кордону, тому необхідно відстоювати свої права. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення щодо оскарження незаконних дій Державної прикордонної служби чи інших правоохоронних органів. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу.